Вітаю, друзі! Як я і в попередньому відео казав, що вже відомий один матч у нас е, АЛЬКАРАС МУСЕТТІ, матч півфіналу Мастерса Ґрунткорт Рим. Е, матч, який запланований на шістнадцяте травня на п'ятницю. АЛЬКАРАС третій, МУСЕТТІ дев'ятий. Зустрічались між собою шість разів, але на ґрунті чотири. Всього взагалом рахунок між ними в особистих матчах п'ять один на користь іспанця, а на ґрунті три один. Виграє поки що Карлос АЛЬКАРАС. Я не думаю, що і тут буде щось інше. Але не треба недооцінювати МУСЕТТІ. МУСЕТТІ вдома в Італії, в улюбленому місті, в столиці італійській в Римі, я вважаю, дасть бій. І Алькарасу буде нелегко в п'ятницю грати. Я вважаю, все ж таки через тотал більше переможе Карлос АЛЬКАРАС. Не забувайте підписуватись на наш канал, ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка нам. Дякую, друзі. А я скажу е, про свій єдиний, точний і безповоротний прогноз. АЛЬКАРАС перемога і тотал більше вісімнадцять з половиною геймів за коефіцієнтом один дев'яносто три. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку, активність, друзі. До зустрічі. Всім па-па.